Психології уявлення українця, в якій державі він живе. От мені здається, що якщо українці на 20-му році незалежності нарешті зрозуміють, що ця держава, яку ми маємо сьогодні, це є держава, яка не є правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки, і не перейшла вона просто так. Була колись УРСР, а тепер Україна. Помінялися таблички при владі, помінялися якісь люди, от і все. Насправді українці спокон віку прагнули до своєї держави, починаючи ще з держави княжих часів, козацької держави, Українська Народна Республіка, це ж була потужна країна. Західна Українська Народна Республіка, Карпатська Україна, держава 31 червня 41-го року, але й так само Олевська Республіка, Колківська Республіка. А хіба не можна назвати прототипами держави маса тих отаманських міні-держав, типу Медвинської республіки і таке інше? Тобто українці споконвіків постійно прагнули мати свою державу. І формування Олевської республіки і її існування протягом 3 місяців, воно це задемонструвало. Українці не хотіли чужого, вони не хотіли лізти на якусь чужу територію, підневолювати когось. Просто на тій землі, яку нам дав Господь, українці хотіли побудувати свою адміністрацію, побудувати взаємостосунки між собою, написати відповідні закони, правила життя, зрештою забезпечити освіту, забезпечити охорону здоров'я і майбутнє. Тому для нас, для українців, Олевська республіка – це є абсолютно незаслужений, забутий радянською, звичайно, історіографією. І сьогодні чомусь не особливо за це згадує теперішня влада, але це є приклад бажання українця мати свою державу і приклад вміння правильно і грамотно організувати свій побут, своє життя, ну і своє майбутнє.
Дякую. Деякі теоретики, скажімо, довелося почути такий вислів, що поділяють українців на дві категорії: гречкосії, зациклені на своєму городі, і лицарі духу. Якщо лицарі духу можуть прийняти гречкосіїв з усіма їхніми поглядами і городом, то як навчити гречкосіїв прийняти лицарів духу? Вони зазвичай їх не сприймають, щоб Україна дійсно стала єдиною. Як ви думаєте?
Ну, якщо приставати на таку класифікацію українців, то я можу сказати тільки одне, що лицарі духу, що грецькосії – це є одне й те саме, це є українці. А українці – це є нація, як кровно-духовна спільнота, як казав наш великий геній Шевченко, і мертвих, і живих, і ненароджених. І одні одних вони, одні без одних не можуть бути. Тобто вони сприймати один одного вимушені. Одному Господь наказав брати Лопату в руки, брати вила в руки, молоток в руки, будувати, творити, а іншому дав можливість брати зброю в руки і захищати те, що колись було збудовано. Це є природній процес, і будь-яка нація має щось таке подібне. Ми, українці, маємо пишатися, що лицарів духу нас є дуже багато. Інша справа, що багатьох з них радянська окупаційна влада була зацікавлена викреслити з підручників історії. Знаєте, що дуже багато наших українських героїв, скажімо, як Роман Шухевич, після смерті вони не знаходили свого пристанища в землі. Їх возили по цілій державі і куски їхнього тіла ховали в різних місцях для того, щоб люди потім не чинили паломництво, бо українці вміють шанувати своїх героїв. І от для того, щоб не було місця паломництва, радянська влада розуміла, що для українця треба позбавити такого місця. Тому це є взаємопоєднані речі. Я думаю, що наша історія показала і ще покаже, що об'єднання тих двох категорій українців, воно є неминучим.